З лісосмуг, де свищуть сніговиці, де не стало корму і тепла, перебрались лагідні синиці у садки до нашого села. В завірюху ожеледь, морози, стукають синиці у вікно, з горобцями ділять на дорозі крихту хліба, мерзлу і зерно. Пригощав пташок я з годівниці і почав нарешті відчувати, що для когось крихта – це дрібниця, а для пташки жить чи замерзать. Вітаю вас, малята! Скажіть, яка зараз пора року? Так, правильно, зима. І скоро випаде сніг. І птахам не буде чого їсти взимку. Птахи взимку бояться не холоду, а голоду. Найчастіше пернаті гинуть у сильні морози. Для підтримки достатньої температури тіла вони витрачають дуже багато енергії, що отримують з їжі. Та ще важче вдається пташкам пережити затяжні зими, тому що сніг вкриває землю і птахи не можуть знайти їжу. Врятувати пташок можна від голодної смерті, просто зробити годівниці та підгодовувати пташок. Чим же можна підгодовувати пташок? Я вам зараз розповім. Можна давати білий е, подрібнений черствий хліб. Не варто залишати хліб великими скибками, пернаті з ним не впораються. Також не потрібно класти свіжий хліб, він на морозі замерзає і пташки не зможуть з ним нічого зробити. Також можна давати злакові. Це пшениця, ячмінь, просо, овес, рис, вівсяна та перлова крупа. Зернята соняшника сирі, сало несолоне буде смакувати синичкам. Також зерна кукурузи, насіння кавуна, дині, гарбуза, кабачків. Шишки, жолуді, горіхи люблять дятли та шишкарі. Сойки з осені роблять запаси жолудів, ховаючи їх в затишних місцях. Також птахи люблять різні сухофрукти та гриби. А що ж не можна давати птахам? Птахам не можна давати чорний свіжий хліб. Він виникає бродіння у птахів, і вони можуть захворіти та померти. Також не можна давати цитрусові, апельсини, лимони, а також шкірки бананів. Не можна давати солону їжу, сухарики, солоне насіння та сало солоне. Важливо пам'ятати, що це лише підгодівля. Птахи отримують від людини лише частину свого раціону, а решту птахи повинні знаходити самі.
Так, годівниці повинні бути з дахом, щоб корм не засипало снігом або дощем, і він не зіпсувався. Попросіть батьків, щоб вони допомогли зробити для годівницю для пташок. Годувати птахів взимку дуже важлива справа. Бажаю вам удачі, малята, до побачення, дякую вам за увагу.